Броньований імпорт цієї ночі львів'яни перенесли на руках із Польщі для українських вояків 75 бронежилетів. Усі вони четвертого рівня захисту і кожен по 15 кілограмів. Тягли на собі супербронь і чоловіки, і жінки, і навіть старенькі бабусі. Нічна спецоперація з доправлення спецзахисту в Україні в нашому сюжеті.
Ось ця жінка помітно нервується. У викладачки Львівського національного університету Дар'ї Якимович навіть валізи немає. В кишені лише закордонний паспорт із польською візою. Жінка їде не відпочивати. І в неї, і у цих людей, які так само очікують на вирушення, відповідальна місія – перенести з Польщі до України бронежилети для наших військових.
Ну, якщо ми їдемо армії, допомогти не можемо, бо, бачите, фізична підготовка не та. От, гроші зараз теж так не густо з огляду на економічну ситуацію, ну а хоч таким чином поможемо.
Збори закінчено, півсотні перевізників сідають на свої місця у автобусі. 1,5 години й вони у пункті перепуску Шегині. Паспортний і митний контроль минають дуже швидко. Далі 1,5 кілометра пішки. До потаємного бункера, де на них чекає амуніція.
Наші активісти Центру забезпечення знайшли ці жилети в Німеччині. На вихідних були там, закупили, привезли сюди. І іншого методу, як перевести це сьогодні як особисті речі один в руки, у нас немає.
Ці натівські бронежилети відслужили в Німеччині понад 20 років. На Заході їх списали, тож тепер вони продовжать свою кар'єру на гарячому українському сході. Через кордон амуніцію несуть звичайні чоловіки і жінки. Вони долають по 1,5 кілометри, несучи 15-кілограмові бронежилети і сподіваються, що в майбутньому вони врятують чиєсь життя. А ось і Дар'я. В сміттєвому пакеті бронежилет. З ним у руках жінка долає останні метри до кордону.
От та як несеться? Тяжко, звичайно, але то просто собі уявляєш тих хлопців, які це мають носити на собі у спеку, передиратися через якісь стіни, завали, яри тощо. От тоді думаєш, хто герой.
Серед добровольців помічаємо й оцю жіночку. Пані Катерині 73 роки. Ані поважний вік, ані важка ноша бабусю не спиняють. Лише вранці по радіо почула про таку потребу, негайно зібралася у дорогу. Тікала з дому, навіть родичів не попередила.
Нікому не сказала, бо вони всі були на роботі. Я нікому нічого не казала, де я поїхала, що будуть переживати, але нічого. Хоч важко, але з задоволенням, тому що хочеш якийсь внесок зробити для нашої неньки України, для нашої бідної армії.
А в цієї жінки син військовик, нині у Збройних силах.
Мій син служить. Мій син служить в війську. Я переживаю і за безпеку не тільки сину, а таких, як він, і взагалі за наших хлопців, за наших братів, І тому я готова носити і носити, які би тяжкі вони не були.
Згідно із митними правилами, одна людина може переправити через кордон лише один бронежилет на власні потреби. Активістів перевіряють лише з польського боку, а вже наші прикордонники роблять їм зелений коридор.
Нас попередньо інформують про такий захід. Ми додатково посилюємо піший пункт пропуску нарядами як на вхід, так і на вихід з України. І це наш, можна сказати, обов'язок допомогти, щоб ці засоби захисту чим скоріше потрапили на територію України.
Операція «Бронежилет» забрала 6 годин. Люди втомлені, проте результатом вдоволені. Кажуть, охоче знову поїдуть на кордон, як знадобиться.
Пішли, поїхали.
Найближчими днями ця амуніція разом із продуктами та одягом поїде на схід. Лише за останній місяць військовики таким чином отримали з Європи понад 500 бронежилетів і близько 2000 касок. Оксана Височанська, Тарас Оленець, Роман Мишковець, програма «Вікна», СТБ.